Всім привіт! Рада вас вітати на каналі VOLKONS'KA. Мене звати Юлія VOLKONS'KA. Тут ми говоримо з вами про моє життя в Італії, маркетинг та продуктивність. Сьогодні з нами частинка життя в Італії. Ми поговоримо про те, скільки коштують продукти в Італії порівняно з Україною. Я зробила велике дослідження того, які ціни на продукти зараз в Україні і в Італії. Звичайно, я брала плюс-мінус однакові по рівню супермаркети, не найдешевші, не найдорожчі. І продукти, знову ж таки, не найдешевші, не найдорожчі, з середнього рівня, те, що я купую для себе зараз, і ті продукти, які обов'язково повинні бути в моєму холодильнику там на місяць для того, щоб я відчувала себе спокійно. Я впевнена, що це відео буде корисним тим, хто планує переїхати в Італію і думає, чи витягне він по цінах, наскільки відрізняються ціни, скільки треба буде заробляти для того, щоб дозволити собі жити в Італії. Для тих, хто вже живе в Італії, можливо, ви щось для себе дізнаєтесь нове, тому що, можливо, якісь продукти для вас будуть нові, або якісь ціни ви здивуєте, що ви в своєму регіоні купуєте дорожче чи дешевше. Я наголошую на тому, що я живу в одному з найдорожчих регіонів Італії, це Лігурія. Я брала супермаркет, який середнього рівня, як Сільпо в Україні, так в моєму регіоні це Eselunga, в онлайн-магазинах без знижок. Це дуже важливо, тому що, звичайно, ви можете на знижках і в Сільпо, і в Eselunga <laughs> купити ті ж самі продукти зі знижками, але для чистоти експерименту я знижки не враховувала. Також хочу зазначити, що я в своїй родині, нас двоє людей, ми витрачаємо приблизно 300 євро, 350 максимум на продукти. Це на місяць, ми їдемо, робимо один закуп великий і потім просто докуповуємо те, що нам необхідно. В цілому цього вистачає для того, щоб прожити нам вдвох місяць. Ми не купуємо якісь супер розкішні продукти, при цьому там ми не голодаємо і не купуємо найдешевше, не харчуємося тільки однією пастою. Це для того, щоб розуміти плюс-мінус рівень. Але знову ж таки, у кожної родини, у кожної людини свої звички, свої правила, свої якісь побажання в їжі. Тому не варто на це прям орієнтуватися. Тому я вирішила зробити не просто відео про те, скільки я витрачаю на продукти в Італії, а саме порівняти ціни в Україні і Італії для того, щоб ви зрозуміли, як виглядає ваша продуктова корзина в Україні і як вона може виглядати в Італії. І, звичайно, хочу сказати про те, що в Італії є більш дешеві магазини, так само, як і в Україні. Сільпо – це не найдешевший магазин в Україні. Є АТБ, В Італії це аналог є Еком, магазин Інс, це дешеві магазини, де ви можете купити все дешевше. Є магазини Eselunga, це аналог нашого Сільпо по візуалу, по тому, як тобі комфортно там ходити, по сервісу, по продуктам. Ось він мені дуже нагадує Сільпо. І є ще в Лігурії Коп, я думаю, що він є і в Італії, по всій Італії. Є Коп, є Керфури, це вже інші рівні магазинів, є Lidl, німецький, якщо я не помиляюсь. Тобто тут є різноманітні магазини, які ви можете обрати, тому, знову ж таки, ви можете купувати дешевше, <laughs> звичайно. Коли я жила в структурі, коли мене забезпечувала держава, нам видавали 35 євро на тиждень на людину, і ми могли витрачати ці гроші в Екомі, тобто в найдешевшому магазині тут в моєму регіоні. І в цілому мені цього плюс-мінус вистачало. Я ще 5-10 євро могла витратити на якісь свої побажання, але в цілому 35 євро мені було достатньо для того, щоб придбати те, що я хочу їсти протягом тижня. Тут є українські магазини, де ви можете купити гречку, де ви можете купити оселедець і в цілому так себе порадувати якимись звичними для себе продуктами. Окей, давайте по продуктам. Затягнули ми вступ. Що в нас по продуктам? Скільки що коштує? Я для себе обрала різні продукти. Це, як я вже казала, продукти, які в мене в холодильнику обов'язково повинні бути. Це молоко, рис, гречка, хліб, паста, макарони в Україні. Я дивилася, щоб вони плюс-мінус були схожі. Яйця, сири, якісь овочі, якісь фрукти, якісь молочні продукти. Тому давайте дивитися. Відразу вам скажу, що я порахувала і відсоток різниці між цінами, тому в кінці відео вам дам загальну суму, скільки може коштувати така продуктова корзина, яку я зараз вам буду перелічувати, і яка різниця у відсотках у продуктах на ціни в Україні і в Італії. Знову ж таки повторюю, що я брала ціни в Сільпо і в Eselunga магазині, і я брала в євро і переводила в гривню по сьогоднішньому курсу. Зараз я вам скажу, на 46 я множила, тобто, можливо, там трішки курс буде змінюватись, трішки дешевше, трішки дорожче, але плюс-мінус ви все одно будете розуміти цю ціну. Тож, почнімо з молока. Молоко майже однакова в нас ціна в Україні і в Італії, це 50-55 євро. Не така велика різниця, воно вас не здивує. А ось що вас здивує, це рис. Щоб ви розуміли, я брала все однакового однакової кількості. Тобто, якщо там рис був кілограм в Україні, то це рис кілограм в Італії. Так ось рис кілограм в Україні коштує 55 гривень. В Італії в той самий момент він коштує 5 євро 30 центів, що дорівнює 250 майже гривень. Уявіть, що в Україні ви можете купувати на 5 євро дешевше, на 200 гривень дешевше рис, ніж в Італії. Гречка теж здивує вас, але гречка зрозуміло, вони її тут не їдять, гречку ви купуєте в українському магазині і, звичайно, ви платите якісь накрутку на цій гречці. Тому гречка в Україні теж коштує 49 гривень 20 копійок, і в Італії вона коштує приблизно 4 євро, а це десь 180-200 гривень ви заплатите за гречку, що теж вас здивує ця ціна. Далі хліб. Хліб – це взагалі було моє відкриття. В Італії є різні варіанти, як ви можете їсти хліб, як і в Україні. Ви можете ходити в пекарню, де ви купуєте свіжий спечений хліб, домашній майже. І ви можете ходити в супермаркет і купувати буханки хліба, як ми звикли. Так ось буханку хліба ви в супермаркеті італійському, не в пекарні, в супермаркеті купите за 3 євро, це 150 гривень. В Україні ви купите його за 30 євро, за 30 гривень. Тобто, розумієте, знову ж таки, десь 100 гривень вам треба додати на тому, що ви купите собі хліб в Італії. А далі паста. 500 грам я брала не українські макарони, а саме пасту в Україні, і це вийшло 65 гривень. В Італії це 73 гривні. Тобто це там євро, євро 50. Знову ж таки, зі знижками, як правило, ви можете купити і за євро. Мій хлопець мені <laughs> сказав, що ми купуємо дорожче пасту, тобто можна знайти дешевшу. Тому плюс-мінус будемо говорити, що тут ціна однакова. Десь євро ви заплатите за пасту, в Україні євро 50. Так воно і вийде в Італії. Яйця. Знаю, що зараз в Україні дуже подорожчали яйця.
Алло, мам, привіт.
Привіт.
Що там ти?
А чого ти плачеш?
Ні, я не плачу, мам.
Я чую, що плачеш.
Мам, я не плачу. Все добре, що там ти?
І це прям спричинило купу різних тіктоків, рілсів і так далі. В Італії я вже звикла до цієї ціни, тому яйця що в Італії, що в Україні коштують приблизно 80 гривень за 10 штук. Тобто виходить у вас там в Україні я знайшла за 75, в Італії за 85, тобто різниця 10 гривень, але я думаю, що це теж дуже сильно залежить від супермаркету. Плюс-мінус 2 євро коштують яйця в Італії.
10 штук. А далі йдемо. Ось тут мене здивував сир. Тому що я думала, що в Україні у нас виробництво сирів буде дешевше і взагалі якось сири в нас не були дуже дорогі, мені так здавалося. Але я взяла Маасдам, жовтий сир 150 грамів, який нарізкою іде. Знову ж таки, ми розуміємо, що якщо ми беремо на вагу сир, то він вийде дешевше. Якщо ми беремо цю нарізку 150 грамів, я її беру тут, тому я її взяла в це дослідження. Так ось сир твердий в Італії коштує 170, в Україні коштує 179 гривень. Напевно, в Україні я б його не купувала. В Італії він коштує євро 50, це приблизно 70 гривень. Тобто ви розумієте, що майже 100 гривень, ось тут вже різниця на тому, що ми за сир заплатили в Україні дорожче. Тут я сир їм кожного дня. Куряче філе. Тут мене теж дуже сильно здивувало, я обговорювала це з людьми, які мене оточують, і мені пояснили, що різниця ціни курячого філе в Україні і в Італії в тому, що тут більше контролю за м'ясом, тут більш воно екологічне, більш правильне якесь, більш здорове, ніж в Україні. Я не їм м'ясо, тому мені складно сказати, скільки воно коштувало в Україні, скільки я витрачала на нього тоді. Але зараз з дослідженням я здивувалася дуже сильно, тому що кілограм курячого філе в Україні коштує 175 гривень, а в Італії це майже 600 гривень. Уявіть собі, якщо ви знаєте щось про цю різницю і чому вона така велика, і, можливо, я щось неправильно знайшла в Україні і там ціни відрізняються, дайте мені знати в коментарях, з радістю з вами обговорю різницю майже в 70%, 200 і 600 гривень, 400 гривень різниця на одному кілограмі курячого філе. Ми, якщо беремо куряче філе, ми беремо його зі знижками, але так, це виходить недешево. Далі лосось. Плюс-мінус, знову ж таки, в Україні 100 грам лососю, ось ця нарізка вам буде коштувати 200 гривень, тут вам вона буде коштувати 250 гривень, що теж невелика різниця, але все одно є. А ось тут цікаво, я взяла тунець, який ми завжди купуємо, консервований Ріо Маре, це італійський бренд. Тому така різниця, я думаю, що є консервований тунець, який робиться в Україні, хоча я не знаю, там, чи можна йому довіряти, скажімо так. Тобто я все одно брала якісь такі марки, навіть коли жила в Україні, Тому я взяла за порівняння саме цю марку. І 160 грам тунця консервованого в Україні коштує 309 гривень, а в Італії 165 гривень, тобто 3,60 євро, 3 євро і 60 центів. Що мене здивувало, знову ж таки, тому що це різниця майже в два рази, 150 гривень тут, ми завжди беремо по знижкам, виходить одна баночка тунця приблизно 1 євро, я так орієнтуюся, тобто це нормальна ціна, коли оця баночка коштує 1 євро. І ось в Україні 160 грам коштує 310 гривень. Це прям <laughs> велика ціна, як на мене. Далі трішки по овочам і фруктам підемо, подивимося, що в нас тут. Тож, яблука. Невелика різниця на кілограмі яблук. В Україні ми заплатимо з вами за яблуко Golden 33 гривні, а в Італії ми заплатимо 1 євро чи 45 гривень. Знову ж таки, залежно від курсу, тут різниця буде не дуже велика. Якщо ви любите яблука, <laughs> можете їсти яблука, вони не набагато дорожчі. А ось банани трішки дорожчі. В Україні за кілограм бананів ви заплатите 65 гривень, а в Італії 91 гривню або 2 євро. Картопля. В Україні 55 гривень, в Італії вона вам буде коштувати 70 гривень, що дорівнює євро 50 за кілограм. Цибуля в Україні 16 гривень за кілограм, і в Італії 68 гривень або 2 євро 50. Морква в Україні 40 гривень, а в Італії 85 гривень, 85 гривень, тобто майже 2 євро. Помідори в Італії виявились дешевше помідори. Це цікаво, тому що в Україні 189, в Італії 110. Але я думаю, що це сезонне питання, тому що зараз зима. Я дивилася ціни зимою і в Італії, і в Україні, і ось така різниця. А далі ми з вами подивимось авокадо. Для тих, хто його їсть, для тих, кому цікаво, в Україні він коштує 40 гривень один авокадо. Хаас я брала, для того, щоб, знову ж таки, не дивитися якісь знижки або багато там, щоб було авокадо по дешевшій ціні. Одна штучка авокадо 40 гривень в Україні. В той час, як в Італії авокадо Хаас коштує 3 євро одна штучка, це десь 136 гривень, що дорожче. Але знову ж таки, в сезон авокадо, коли він є, тут можна купити його за знижками, декілька штук в упаковці, і вийде десь 5 євро, маленький авокадо, не Хаас, звичайні. І з вами по овочам і фруктам ми закінчили. Це базові фрукти, овочі, які ви можете купувати. Все інше ви можете подивитись знову ж таки. Якщо вам цікаво подивитися, я залишу посилання на цей магазин Eselunga онлайн. Ви можете там зареєструватися і просто подивитися, зібрати свою звичну корзину зі своїх продуктів, які ви звикли їсти, зі своїх марок, які вам подобаються, і подивитись, скільки вам буде коштувати та сама продуктова корзина українська в Італії, для того, щоб не так сильно потім стресувати, коли ви сюди переїдете, або коли ви будете розуміти, що тут там ціни вас дуже сильно дивують, чи навпаки щось вам, не підходить в цій країні. Ви можете себе перестрахувати зараз такий час. Я взагалі збиралася це відео знімати в самому супермаркеті, але мені сказали, що тут це заборонено. Якщо в мене немає дозволу на зйомку в супермаркеті, якщо сам супермаркет мені не видав певну бумажку, я не маю права знімати в супермаркеті. Я можу знімати підпільно, але я вирішила цього не робити. Якщо є правила, я поки що не журналіст, не великий блогер для того, щоб робити з цього велику зйомку, тому ми пішли з вами таким шляхом. І я згодом вже подумала, що це насправді навіть легше для вас далі, коли ви подивитесь це відео, ви зможете для себе зрозуміти ціни так само онлайн, просто подивитися і порівняти. Далі підемо з вами на масло, олію і якісь солодощі, які ми хотіли б їсти. Тут найцікавіше починається, тому що масло вершкове в Україні 180 грамів вершкового масла 73% коштує 109 гривень, в Італії 100 грамів такого самого масла коштує 70 гривень, тому тут ціна вас не здивує. А ось ціна, яка вас дійсно здивує, це оливкова олія. 500 грамів оливкової олії в Італії ви купите за 230 гривень, всього лиш, це без знижок, 5 євро 500 грамів. Ми беремо плюс-мінус за 10 євро літр, тобто ви розумієте, що там літр ми беремо за 400 гривень, і це нормальна ціна на оливкову олію, Extra Virgin. Це гарна олія оливкова, не найдешевша. І я взяла таку саму Extra Virgin, не найдорожчу, в українському Сільпо. 500 грамів коштує 789 гривень. А, це прям боляче мені це розуміти. 789 гривень на противагу 230. Це прям відчутно. І ви можете помітити, що там у нас плюс-мінус така сама різниця була на курячому філе. Соняшникова олія в Україні 75 гривень, в Італії 92 гривні, не дуже велика різниця. Білий йогурт 3%, 1 літр коштує в Україні 116 гривень, в Італії 138 гривень, що невелика різниця. Моцарела коштує в Україні 60 гривень, в Італії 40 гривень. Тобто ви можете подивитися, що сири в Італії набагато дешевше. Альтернативне молоко для тих, хто п'є. Для тих, хто не п'є звичайне молоко, альтернативне молоко в Україні коштує Альпро 159 гривень, а в Італії 150, 146 гривень, приблизно 3 євро вам буде коштувати ось це альтернативне молоко Альпро. Філадельфія, знову ж таки, сири в Україні 169 гривень, в Італії 91 гривну. Знову ж таки, в Італії дешевше. Щодо солодощів, я брала теж базово взагалі те, що люди можуть купувати, це печиво до чаю, типу Марії, звичайне, і якусь шоколадку Мілку для того, щоб просто собі різноманітнити щось солодке. І насправді тут різниця невелика, тому що печиво до чаю в 310 грамів в Україні коштує 57 гривень, в Італії 77 гривень, що дорівнює євро 70 десь ви заплатите. І так само за мілку ви заплатите євро 70 в Італії, це 77 гривень, але в Україні ви вже за ту саму мілку заплатите 88 гривень. Тобто в Італії їсти шоколад дешевше. Наприклад, коли в Україні літр 75 коли коштує 45 гривень, а в Італії вже майже 100 гривень, це 2 євро. І Pringles, я обожнюю чіпси, тому я повинна була їх написати в цей список. В Україні вони будуть коштувати вам 174 гривні, а в Італії 120 гривень, що трішки дешевше, десь 3 євро, 2,50 ви заплатите за Pringles в Італії. Ось такі в нас різниця в цінах, ось така. І я вам обіцяла розказати, скільки вийшла така продуктова корзина в Італії і скільки вона виходить в Україні, якщо порахувати загальну суму. Я ще раз продиктую, що в нас входить в цю продуктову корзину, для того, щоб ви розуміли об'єми. Молоко, літр, рис, гречка, хліб, паста, яйця, сир твердий жовтий Маасдам, куряче філе кілограм, лосось 100 грамів, тунець консервований 160 грамів, кілограм яблук, кілограм бананів, кілограм картоплі, цибулі і моркви, кілограм помідорів, масло вершкове, оливкова олія, соняшникова олія, шоколадка Мілка, печиво до чаю, йогурт білий, авокадо Хаас одна штука, моцарела, кола, Прінглс, альтернативне якесь молоко Альпро і Філадельфія. Це список того, що ми можемо з вами купити. В цілому нормальний такий список для того, щоб щось з'їсти. І в сумі в нас виходить, що ось цей список продуктів в Україні нам би коштував 3462 гривні, що плюс-мінус, напевно, 70 євро. І в Італії він би нам коштував 3661 гривню. І це мене дуже сильно здивувало, тому що на різниці ось цих цін оливкова олія, куряче філе, десь щось дорожче, сир дорожче, дешевше.
Ми виходимо, гречка, рис, плюс-мінус на ту саму цифру різницею в 5 євро. Тобто в результаті ця сама корзина, яку я тільки що перечислила, в Італії нам буде коштувати всього 80 євро. І різниця в цінах, коливаннях цін виходить приблизно, знову ж таки, ні, не буду такого казати, воно мені каже 17%, але в результаті по сумі, ну тобто різниця різних продуктів 17%, але по факту ми бачимо з вами, що різниця всього 5 євро на тих самих продуктах, які ви будете купувати загалом в Італії і в Україні. Мене це дуже здивувало в кінці мого дослідження, тому що я така: почекайте. <laughs> Тобто ви хочете сказати, що в цілому різниці не буде, якщо я буду купувати оливкову олію, куряче філе чи ще щось, я плюс-мінус на якихось продуктах зекономлю, на якихось витрачу більше. І це дуже важлива думка, яку треба допустити в свою голову, що нам здається, що в Європі жити набагато дорожче, і що ми не витягнемо, якщо поїдемо в Європу, і що нам буде дуже дорого, але тут живуть такі самі люди, як і в Україні. І тут люди так само, як і в Україні, хтось заробляє більше, хтось заробляє менше. І якщо у вас буде нормальна італійська зарплата, 1500, 2000 євро, ви в цілому зможете жити досить комфортно, знімаючи житло і оплачуючи якісь продукти, і ще на розваги, напевно, залишиться, залежить від того, як ви витрачаєте гроші. Тому суть цього відео показати вам різницю цін в продуктах. Мені самій було дуже цікаво це дослідити і показати, що не така страшна Європа, як її малюють. Звичайно, мені буде дуже цікаво дізнатися, як це відбувається в інших країнах Європи, де ви знаходитесь зараз, тому що українці роз'їхались, і мені цікаво, скільки ваша родина витрачає грошей зараз на продуктову корзину на місяць. Я з вами поділилась своєю сумою, тому мені буде цікаво дізнатися, скільки ви витрачаєте і чи здивували вас якісь певні ціни на продукти, які ви звикли купувати в Україні або в своїй країні, і ціна на ті ж самі продукти в Італії. Дякую вам, що подивилися це відео. До зустрічі в наступному відео. Обов'язково підпишіться на канал, щоб їх не пропустити. Буде багато цікавого. До зустрічі!